Всім доброго дня! Що ж, прийшла осінь, перецвіли наші гортензії, і деякі з них я буду обрізати зараз осінню. Частинку обріжу осінню, а частину кущів лишу на кінець зими. У мене 60 кущів волотистих, є ще деревовидні. Волотисті свої гортензії в цьому році я всі обрізала весною, ну, на початку весни, в кінці лютого, по-моєму. Так, в кінці лютого. А цей рік хочу спробувати деякі з них обрізати осінню. Ну і хочу навчитися їх укорінювати, живцювати, як правильно казати, не знаю. Хочу різними способами. Ну, оце візьмемо кущ графіті. Сьогодні буду його обрізати, нарізати черенки і в стаканчики з водою їх ставити. Отакий у нас кущ графіті. Зразу дивлюсь, які мені пагони не подобаються, які криві, тонкі. Я їх видаляю повністю. Цей негарний. Тут різні такі сучки получилися. Також оця штука мені всередині, вона мені не дуже потрібна. З цього пенька йде дві ветки, але вони тонші і вони йдуть всередину. Я цей пеньок ось так видалю. Ось так. Потім дивимося, ця ветка йде гарна, крепка. Отут як я зроблю? Отут я зроблю зараз ось так. Я зроблю. Може, щось і неправильно, невірно. Ну, я ще сама тільки вчуся. Просто показую, як обріжу я цей кущ. Так, тут я обріжу ось так поки що. Тут я обріжу ось так.
Тут іде крепкий, гарний пагон. Я поки бруньки не рахую, а ріжу просто на тій висоті, на якій, ну, ось так, я поки так ріжу. Далі буде видно. Що ж, все рівно ці брунічки весною попросинаються, пустять пагони, їх буде забагато, їх ще треба буде проріджувати. Так, цих два, ну, один викривлений. Я його, мабуть, що цей скривлений приберу. Цей пеньок також приберу. Ось так. І ось так. Ну, поки лишаю так, як є, це ми обрізали. Ось так я лишаю. На весну проснуться брунічки. Ось їх тут скільки. І будемо ще проріджувати пагони. І вже тоді весною ще укорінювати буду оці проріджені пагони. Якось так.